Дати? Ми можемо дати той самий полігон і той самий досвід, який ми отримали за останні півтора роки з, у війні з великим, з великою армією, високої інтенсивності, якої не отримували нарешті, насправді і Сполучені Штати, воюючи у Афганістані чи е, Іраку. Там була інша інтенсивність, там була інша війна, там не було регулярної як такої армії, як, з якою стикнулися ми. Тому з цим ми можемо з ними поділитися, і це буде він-він історія.
Але тим не менш, проводячи паралелі з Ізраїлем, цій країні дають повноцінно себе захищати, тому що у них є повний, скажімо так, комплекс так, для захисту з того, що використовують країни НАТО. Ми ж поки що в процесі от зараз вчимося, вчимося, чекаємо, от і коли дадуть літаки, інфраструктуру розвинуті і так далі. По ракетам, особливо по балістичним же ж нема. Нема. Так, у Ізраїлю є, виправляйте мене, але є. Ну, тобто повний спектр є. Нам повноцінно поки що захищатися не дають. А чого не вистачає до того, щоб ми нарешті досягнули цього етапу, коли нам дадуть повноцінно захищатись? Ми ж не просимо американців, щоб вони за нас воювали, так, чи будь-яку іншу країну НАТО. Ну, дайте нам чим. Все. А, але тут все одно залишається поки що якийсь невидимий, але ну не стоп, проте якісь от затягування. От з чим вони пов'язані? Все от з тим самим страхом, про який ми на початку з паном Василем почали говорити? Чи з там небажанням, неспроможністю?
Ось дивіться, в, в, на полях якраз таки НАТО я спілкувався з своїм колегою з Бундестагу, з оборонного комітету, і якраз таки запитав про TAURUS.
Угу.
А це далекобійні ракети, які летять на п'ятсот плюс кілометрів.
Яких нам не дають.
Я запитав, слухайте, ну ми вже, вже отримали Storm Shadow. Ми їх використовуємо виключно проти цілей на території України, на окупованій території. В чому проблема зараз вам надати нам ці ракети TAURUS? Вони бояться, що ми їх будемо використовувати проти цілей на території Російської Федерації, тому що п'ятсот плюс кілометрів, ну, дуже спокусливо дотягнутися а, до певних а, міст. А я кажу, що ми ж вже здали цей іспит з Хаймерсами, з Storm Shadow, з іншими, а, іншим озброєнням. Я не бачу зараз проблеми. Є технічна, ну вони починають з'їжджати на технічну проблему, що немає носіїв, які можуть носити ці ракети.
То дайте. <laughs>
Власне, еф шістнадцять ті самі і є носії, які можуть використовувати TAURUS.
Ну от.
Я сподіваюся, що разом з еф шістнадцять ми побачимо в небі і TAURUS, врешті-решт.
Пане Василь.